Добрий день, мої любі малята. Ой, послухайте, до нас хтось поспішає. Чи впізнали ви, хто це?
Я великий, я красивий, як біжу, я в'ється грива, копитами туп-туп-туп, по камінню цок-цок-цок. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий.
Дітки, чи бачили ви коли-небудь коня? Кінь дуже гарна та велика тварина. Голова у нього витягнута, з великими очима, широкими ніздрями та загостреними, досить рухливими вухами. У нього міцна та досить груба шия, округлий тулуб та міцні стрункі ноги. На кінчиках ніг є копита. Все тіло коня покрите короткими густими волосинками, шерстю. На голові є чубчик та грива. Вони довгі та міцні. Також довгий та міцний гарний хвіст. А що ж коник полюбляє їсти? Здебільшого коник їсть траву, сіно, овес. Взимку, якщо сіна не вистачає, коник буде їсти солому. І, звичайно, він п'є багато води. Живе коник в конюшні або стайні. Дуже полюбляє, коли йому компанію складають такі тварини, як котик, песик, коза, вівця. А чи знаєте ви, як називаються всі тварини у коника в родині? Тато – кінь, мама – кобила, А маленьке дитятко лоша, лошатко. Раніше, коли ще не було стільки автомобілів, тракторів, коники дуже допомагали людям. З їхньою допомогою працювали на полях, перевозили різні вантажі, переїжджали в різні місця. Коні дуже корисні ще й тим, що вони лікують людей від різних хвороб. А ще на конику дуже весело кататися верхи. Коні ще й дуже цікаві тварини. Ви знаєте, малята, коні уміють спати стоячи. А ще ці тварини запам'ятовують своїх родичів і можуть впізнати їх навіть на фотографії. Ці тваринки не тільки красиві, вони швидкі та сильні. Коні полюбляють волю, свободу, як і ми, українці. Саме через це коней дуже полюбляли козаки. Коні для них були не просто тваринами, а друзями. Дітки, що вам цікавого запам'яталося про коней? Намалюйте нашим коникам соковиту зелену травичку.
До зустрічі, малята!